Вітаю всіх! І так, я хочу зробити відео на грудень місяць. Серйозне. Боже, я тут трішки щось тут не так поклала. Да, серйозне відео на грудень місяць про Україну. Все, розібралась. Про Україну. Які тенденції будуть на грудень, саме на грудень. Чому? Тому що там очікується щось цікаве. Україна на грудень місяць. І так. Зараз я трішечки поправлюсь тут, тому що буде потрібно багато місця. В мене буде задіяно 5 колод. І кожна колода відповідати за свій момент. Починаємо. Загальні тенденції. Це новий оракул відродження по загальним тенденціям. Ми відразу скажу, оракул мені зайшов. Що ну, загальні тенденції на Україну, бачите? Він щось хоче сказати. Боротьба. Дивіться. Ну, і ще одну карту до. Звісно, є загрози для України. Так, хорошо. Це загальні тенденції. Тепер бойові дії. Бойові дії які? Бойові дії. Знову три карти бойові дії. Накопичення, так. Розмов багато. Неприємно. Верховна жриця. Так. Ні, не економіка. Політична ситуація, політика, наша влада, дії нашої влади. Політична ситуація на грудень, яка буде? Знову три карти. Розчарування в ній клас. Я це прокоментую все. О, пойдеш про кордони. Економіка. Економіка країни. Економіка країни. Яка буде економіка країни? О. І карта Ленорман, моя улюблена колода. Кінцевий результат. Який кінцевий результат на грудень для України? Кінцевий результат на грудень для України. Який він буде? Зараз подивимось. Карма. Угу. Ну, приємно. Ну що ж, погнали. Багато чого. І починаємо з загальних енергій. Боротьба. Це зрозуміло, що Україна бореться за своє. Вона шлях до своєї незалежності виборює. І це дуже-дуже добре. Але виснажена.
Вона виснажена. Перша карта – це виснаження. Тут, в цьому питанні, це виснаження. Хвороба виснажує організм, вона виснажена, бо виснажлива боротьба. Дуже серйозна виснажлива боротьба чекає Україну. І остання карта – це, знаєте як? Ми ще не знаємо, чим це закінчиться. Є фактори, які впливають на результат. Скажімо так, чи очікують важкі рішення. Україну в грудні очікують дуже важкі рішення. Багато зовнішніх факторів впливає, ми розуміємо, про які мова. Це загальні тенденції. Виснажлива боротьба за свій результат. Це про поле бою більше, я б сказала. Але взагалі у всьому Україна буде боротись у грудні місяці. І це, в принципі, це добре, тому що ми завжди повинні боротись. Тепер, далі колода бойових дій. Бойові дії. Концентрація, накопичення, розмови, багато розмов про це, про щось, про ресурси. І Верховна Жриця – це наші таємні дії, які ми будемо виконувати. Я не буду її відкривати принципово. Наша влада, це оце керівництво, військове керівництво, воно тут щось заклало, якісь дії, Сирський анонсував. Що анонсував, то анонсував. Не відкриваю. Політика. Знову піздьош про кордони. Двійка жезлів – це двойственна ситуація. Тобто, розумієте, вже кордонів 91-го року вже не буде. Далі йдуть кордони 22-го року. І то йде розчарування. Ось вам кордони, ресурс, земля, території. Де розчарування? До чого катимось, зрозуміло. Ми катимось до нової лінії бойового зіткнення. Наша влада це розуміє. Наша влада повинна це озвучити. І прийняти, і озвучити людям, а не пиздіти про кордони, як вона любить робити. Що маємо, то маємо. Далі, економіка. Дивіться, економіка, яка у нас красива економіка. Вона у нас в одному місці, а нам потрібно накопичувати, вливати туди грошики, доїти партнерів, просити допоможіть, люди добрі, допоможіть. Ось вам вибивати гроші. Відстоювати свої інтереси, просити гроші будемо. Вибивати грошики для економіки, яка в нас знаходиться, розумієте, де. А ось вам кінцевий результат. Дивіться. Обожнюю Ленорман. Наша карма. А це вивчення ситуації, аналіз ситуації і результат. Зірки.
Зірки — це результат, це приємна карта, мрії, здійснення бажань. На дні колоди вершник. Вершник — це обговорення, активне обговорення. Це ще не лист, не офіційний документ, але вже перші обговорення конкретної ситуації. Вивчають же можливості по всьому цьому питанню, те, що в Україні. Вже в грудні почнеться це вивчення. І в грудні не забувайте, що боротьба буде за захист. Ми себе будемо захищати і відстоювати. Те, що там очікуються обстріли, перш за все, мова про обстріли буде. Я зроблю це відео пізніше, чи буде в грудні зменшення обстрілів на цю тему, тому що це дуже важливо. Починається все з обстрілів, а далі вже на полі бою вирішується питання. Це наша картина. Але в грудні будемо вже вирішувати, розбирати питання, що там наша влада надумає і обговорить. В принципі, розклад мені подобається. Все йде до логічного моменту.